Здоровенькі були! Сьогодні в цьому відео ви побачите, як створюється маска сяйва, або англійською Luminosity Mask. Відбувається це за допомогою таких простих команд, як затискання клавіші Ctrl і клікання лівою кнопкою мишки на каналі чи зведеному вашого зображення, чи якомусь окремому, червоному, зеленому, синьому, в залежності від ваших потреб. Як бачите, при цих діях виділяються найбільш світлі пікселі зображення. На цьому градієнті чорно-білому, монохроматичному дуже добре це видно. Все, що має більше 128 одиниць, яскравість виділилося. Те ж саме відбудеться на кольоровому градієнті. Контроль-клік лівою клавішею на каналі зведеному виділив найбільш світлі, найбільш сяючі пікселі. За допомогою трьох клавіш Ctrl, Alt і Shift, затиснутих одночасно, і клікання мишкою по каналу вдруге, втретє, після того, як ви вперше виділили маску сяйва, це виділення можна звужувати. Таким чином, створивши додаткову маску, чи то в вигляді нового каналу, чи просто виділення і створення маски для шару, коригуючого чи нового шару, ви можете таким чином зробити маску найбільш світлих пікселів у вашому зображенні. Один клік, два кліки, три кліки, стільки, скільки вам потрібно. І ви звузите це виділення настільки, наскільки захочете. Тепер подивимося, як це працює на звичайному зображенні фото лілії з мого саду. Лілія була дуже яскрава, і ми це зараз з вами виправимо.
Спочатку трошки пригасимо засвічення області на квітці, а потім піднімемо насиченість і яскравість в більш темних зонах. Зараз я покажу вам, як можна створити маску сяйва для темних зон. Дуже просто все. Знову ж таки, із канала робимо інвертований канал, який зробить темні зони світлими в каналі, <laughs> не на фото, а саме в каналі. І тоді ми зможемо таким самим нехитрим способом, затискаючи три клавіші Ctrl-Shift-Alt, звужувати до необхідного нам радіусу виділення і робити за допомогою таких от маніпуляцій потрібну нам маску вже для темних зон.
Маска виходить дуже м'яка, немає різких переходів між темними, світлими зонами в масці, тому вона дуже гарно справляється з завданнями, які перед нею є, тобто м'яко відділити світлі, м'яко відділити темні зони для подальшої маніпуляції з цими пікселями і для того, щоб не було видно вашого виділення. Вручну таке виділення буде досить проблематично зробити, так що використовуйте обов'язково таку маску.
Дякую за перегляд. Сподіваюся, ця інформація буде вам корисною. До зустрічі!